Так, спортсмени, вопрос до вас. А у словаків є якісь известні футболісти?
Ну і чого безопасніше оставатися дома в Братиславі, коли проходять якісь футбольні або хокейні матчі. Ну а ми заправляємо кохви і подивимося, скільки ми заробимо за день в Словакії кур'єром. Погодка отлична, настроение тоже, так що закази крутяться, педалі мутяться, ми доставляємо себе в центр і починаємо робити. Главное выполнить обідній план, заробити свої тридцять євро, а може і більше, а потім уже до вечора спокійно, без напряга кататися. Якщо, звісно, в цей день не буде ніякого футбольного або хокейного матча. Це тут довольно популярне развлечение, і так сложилось, що в ці дні заказують чогось менше. Я вже не так сильно слежу за футболом, як раніше. Ну ти що, аби мені колись сказали, що ти будеш жити біля якогось стадіона, а тут ще й самого главного в Словакії, то я був би дуже щасливий. Ну а зараз якось нейтрально до цього всього відношусь. А коли пожив біля главного футбольного стадіона, а рядом з ним ще й главна хокейна арена, то поняв, що нічого хорошого в цьому нема. А ще коли в тебе біля дома безплатна парковка, на яку ти не можеш припаркуватися в будь-який обичний день, а коли ще й футбол, то це просто нереально. І приходиться їхати, я не знаю, кудись в сусідній район. Плюс до цього перекриті вулиці, на яких везде стоїть поліція, толпи фанатів, які кричать до утра під вікнами, і кучі мусора після матчів. Інтересно, хтось з вас хотів би жити десь біля стадіону? Ну а сьогодні за сім часов двадцять чотири доставки, це шістдесят дев'ять євро.